Минає ще один рік Маріупольського університету в Києві. Він став щедрим на важливі події для кожного з нас. Гарна робота починається з простору, який сповнює сил і надихає на звершення. Ми доклали багато зусиль, щоб наші відділи працювали в затишних кабінетах, а студенти навчалися в сучасних аудиторіях. Залучення молоді до здобуття освіти у виші переселенці – завдання не з простих. Та ми з ним справляємось, адже теж молоді та прогресивні. Енергійно провели перший Open Day на новому місці та неформально розпочали навчальний рік. Ми плекаємо чудових фахівців і фахівчинь. Всупереч примхам долі вони не зупиняються йти обраним шляхом. Раді були бачити цьогорічних випускників у стінах ем де у, щоб урочисто вручити їм заслужені дипломи. Через війну наша академічна родина розпорошена по світу, проте залишається міцною та дружною. Цей рік подарував нам довгоочікуване воз'єднання. Стратегічні сесії в Буковелі показали, наскільки всі ми прагнемо одного – процвітання нашому університету. Які ми бачимо себе в майбутньому цифровим університетом? Для цього ми вже оновили наш сайт, зробили його ще більш інформативним та адаптивним під різні пристрої. Наш розвиток став би неможливим без друзів, тих, хто в нас повірив і підтримав. Так, в університеті з'явилася найновітніша кіберлабораторія, а осередки для навчання та роботи довершили сучасне технічне обладнання. Маріупольський університет – це частина великої світової академічної спільноти. Нас гостинно зустрічали в Польщі, Литві, Німеччині, Італії, Великій Британії, Канаді та інших країнах. У Литві ми навіть відкрили центр Маріупольського університету, щоб українці, які зараз за кордоном, мали можливість здобути вищу освіту в рідній країні. Зацікавленість до Маріупольського університету дуже висока. Про нашу незламність говорять як в Україні, так і за її межами. Саме тому ми вітали у своїх стінах представників європейських інституцій, місцевої і державної влади, серед яких президент України. Дорогі викладачі, співробітники та студенти, дякую вам за всі здобутки, які наповнили рік, що минає. Бажаю вам міцного здоров'я, душевного тепла, щедрої долі та світлої надії, сил та натхнення у вашій діяльності в ім'я нескореної країни та незламного університету. Наближаємо перемогу разом, крокуємо у новий рік назустріч новим досягненням. Зі святом!